Водійський бойовик. У Дніпрі сварка між двома кермувальниками закінчилася стріляниною. Водій «Lexus» мстився кермувальнику «Subaru» за те, що той, мовляв, підрізав його на дорозі. Лише дивом, кажуть оперативники, куля, яку випустив розлючений водій позашляховика, не зачепила вагітну жінку та дитину, що сиділи в салоні іншої автівки. Але без поранених там таки не минулося.
Конфлікт розпочався ось на цьому перехресті. Водій легковика вирішив змінити смугу руху і подав відповідний сигнал фарами. Та лиш почав сунутись праворуч. Це не сподобалось водію «Lexus», що їхав позаду нього. Позашляховик почав переслідування. Перегони тривали більше семи кілометрів. Аж ось тут, на під'їзді до житлового масиву, обидві автівки зупинились. Кермувальник «Lexus» вибіг і схопився за пістолет. Його не зупинило навіть те, що у «Субару» сиділа вагітна жінка із дитиною.
Ехал с женой на восьмом месяце и девятилетним ребенком. Э, Машина у нас не тонированная, то есть в машине видно, что сидит женщина, что сидит ребенок. Он направил как бы пистолет в сторону машины, и он попал все-таки в ногу.
Обнаружили пулю, пулю, которая была в одежде. А Рана где-то два на два сантиметра.
Постраждалого водія вже прооперували, він у лікарні, а от затримати стрільця копам вдалося не одразу. Допоки дружина постраждалого водія викликала поліцію та швидку, той накивав п'ятами. Патрульні зупинили водія вже за кілька кілометрів від місця стрілянини. Побачивши поліцію, стрілець викликав на підмогу цілий натовп родичів та друзів. Йому тридцять два роки. На травматичний пістолет, з якого стріляв, він має дозвіл. Поліції заявив, водій «Субару» сам спровокував його на конфлікт. З пресою спілкуватися відмовився.
Відкрите кримінальне провадження за статтею хуліганство. Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років.
Але поки водій, що влаштував стрілянину, вільно пересувається містом. Йому досі не обрали запобіжний захід. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпро, СПЕЦКОР, два плюс два.